І так, одинадцять часов ранку. Пройдемо, прокатаємось на море, попиляємо відосики на пляжі, на цьому, на пірсі. Уже все. Е, Сьогодні четвер, а понеділок літаю, ще п'ятниця, субота, неділя. Чуть. Дивіться, яка водичка сьогодні чиста. Ух ти! Давайте аж дивіться. Обалдеть. Обалдеть. Ну вода дійшла, вода дійшла. Ой, так. Вітер, буду громше балакать. Дивіться, яка вода чиста. Обалдеть. А ті, ну, ниряють з аквалангами. А що ж таке, де мілко там? Бачите? Кораблик, лодочка. А всі десь на остров будуть плисти. Хе. Місцеві з віщами. Чистенька вода, чітко. Чітко. І не ку- а, раз купався. <laughs> Раз і з Монікою купалися. <laughs> За, за два місяці один раз. Не буду я. Е, поліз, е, ладно, даже рюкзак положу тут на березі. Солений, потім купатися, де його. О, дивіться, люди бродять мілко. А вони щось там ете, ловлять. Ловлять. Ну, четвер, щось людей маловато. У вихідні обично багато людей. Лодочки. Зараз підемо ще на пляж. На безплатний. <laughs> Познімаю місцевих, там обично дівчата шашлички жарять. Дивіться, яка водичка. Чистенько. Крабів скільки, ну, е, камера не передає. Перець везде. Отака красотенька, дивіться вдаль. Катаємося сьогодні під морем, дідочки попиляємо. Бо ночні клуби на вам, мабуть, надоїли. А мені ні, <laughs> таке здоров'я треба, щоб як нього ночі, я ж не, не п'ю зовсім. А тут, ну, один-два бокальчика пива вип'ю, там всі п'ють, всі щось курять. Та я вже ладно, там пару бокальчиків е, було, згрішив. В В'єтнамі не буду, я там ніде не хожу. Та в В'єтнамі ночних і клубів нема. Отаке діло. А тут, а тут щось згрішив. Нарушив всі свої графіки. Все на это. Е, на В'єтнамі сяду на морепродукти, на дієтку і все буде. Там Ру- Русіка не буде, там і Моніки, і соб- соблазн йде, соблазн. Ну все, Філіппіни, я сильно задоволений. Ще три дня і В'єтнам. Супер рай, Філіппіни рай.